Розпечене повітря обпікає легені з кожним вдихом. Стовпи пилу, здіймаючись за рухомою отарою, закривають обрій. Сонце безжально палить, вибілюючи небо до стану випаленої кістки. Тут немає тіні, немає прохолоди, немає впевненості у завтрашньому дні. Це не просто пейзаж, а випробовування на міцність, постійна битва за існування. Ласкаво просимо в саме серце Сомалі, у світ кочових племен, для яких виживання – єдина релігія, а пустеля – єдиний закон. У цьому світі, де кожен день виклик, де вода дорожча за нафту, а їжа – рідкісний дар, усе має свою ціну. І ця ціна вимірюється одним – здатністю дати життя, підтримати його і продовжити рух. Тут немає місця нашим уявленням про комфорт, стабільність чи звичні форми стосунків. Тут усе влаштовано інакше. Не тому, що люди цього хочуть, а тому, що цього вимагає пустеля. Головний герой виживання – верблюд. Це не просто тварина в нашому розумінні. У Сомалі верблюд – це саме життя. Це ходячий резервуар з водою, здатний долати величезні відстані під палючим сонцем, джерело молока і м'яса, які можуть тижнями годувати родину. Він несе на собі все мізерне майно кочівників, слугує мірилом багатства і символом сили клану. Без верблюдів тут немає майбутнього, є тільки смерть від спраги і голоду. Верблюд – абсолютна цінність, фундамент, на якому будується все життя. Він дає можливість рухатися, знаходити нові пасовища і джерела води, уникати небезпек засухи. Втрата навіть одного верблюда – катастрофа, здатна поставити під загрозу існування всієї громади. У цій суворій системі, де кожна одиниця має свою вагу в боротьбі за виживання, місце людини традиційно визначалося її роллю в підтримці життєздатності клану. Чоловік – воїн і пастух, здобувач і захисник. Жінка – берегиня домашнього вогнища, навіть якщо вогнище – це просто багаття під відкритим небом. Працівниця – продовжувачка роду. У рамках давнього укладу, сформованого століттями життя в екстремальних умовах, цінність жінки могла прирівнюватися до цінності інших важливих активів клану, зокрема поголів'я худоби. З погляду сучасних гуманістичних цінностей це може здатися диким або принизливим, але в контексті їхнього світу, де все має прагматичну функцію в системі виживання, це було частиною усталеного порядку.
Уклад, якого дотримуються ці племена, дозволяє чоловікові мати до чотирьох дружин. Ця традиція покликана, зокрема, сприяти зростанню чисельності клану і зміцненню союзів між сім'ями через шлюбні зв'язки. Однак, крім можливості укладення шлюбу, традиція також передбачає можливість його припинення з ініціативи чоловіка, причому причини для цього, в їхньому розумінні, можуть бути вельми різноманітні і, з нашої точки зору, незначні. Але найшокуюче для стороннього спостерігача – це реальна практика, зафіксована у віддалених громадах, де припинення шлюбного союзу може бути пов'язане з обміном. Так, це не метафора. За певних обставин чоловік може фактично обміняти дружину на одного або кількох верблюдів. Це звучить неймовірно, але для них це частина укладу, продиктована все тією ж логікою виживання. Чому в такому разі верблюд може вважатися ціннішим за жінку? Відповідь криється не у відсутності поваги до людини, а в жорсткій арифметиці пустелі. Якщо жінка не змогла народити, якщо вона хвора і не може виконувати необхідні роботи, якщо її присутність створює напруження в сім'ї або клані, в той час як громаді життєво необхідний верблюд, вибору в їхньому світі просто немає. Верблюд у даному контексті – це гарантія того, що клан зможе продовжити рух, знайти воду і вижити. Жінка, яка не приносить користі в традиційному розумінні або створює витрати, стає активом, який можна обміняти на більш цінний з точки зору виживання ресурс. У цьому світі, де минуле і сьогодення зливаються в нескінченній пустелі, традиції мають величезну силу. Роль сім'ї – це не тільки емоційний зв'язок, а й економічний союз, заснований на взаємній підтримці в боротьбі за життя. І в рамках цієї системи, якщо шлюб не виконує своїх основних функцій з точки зору клану, наприклад, не приносить потомства або створює економічне навантаження, він може бути розірваний. Жінку в цьому випадку повертають у її рідну сім'ю, часто з відшкодуванням у вигляді худоби, еквівалентним приданому, або навіть обмінюють на верблюда, якщо це необхідно для виживання. У нашому світі, де особисті права і свободи вважаються недоторканними, таке ставлення до людини здається варварством. Але в їхньому світі, де кожен день – це боротьба за наступну краплю води, ці практики сприймаються як сувора, але необхідна реальність. Це відбувається не тому, що вони не здатні любити або прив'язуватися, а тому, що пустеля не залишає місця для слабкості або непрактичності. Звісно, сьогодні не всі сомалійці дотримуються цих крайніх традицій. Сучасний світ проникає навіть у найвіддаленіші куточки, приносячи з собою нові ідеї і закони.
Але в глибинці, далеко від міст і центрів впливу, давній уклад продовжує визначати життя людей. І розуміння того, як саме відбуваються такі обміни, що відчувають жінки, які опинилися в подібній ситуації, і як це сприймається суспільством, вимагає занурення в цей світ, де все вимірюється зовсім іншими мірками. Ми стоїмо на порозі реальності, яка для нас здається немислимою. Реальності, де людина може стати частиною угоди, а відносини – предметом обміну. Як саме відбувається це розлучення і обмін на верблюда? Це не поодинокий, спонтанний акт, а скоріше результат процесу, укоріненого в традиційному праві і звичаях клану. Рішення про розлучення не ухвалюється одноосібно. Чоловік радиться зі старішинами клану та головою своєї родини. Це не просто особиста справа, а питання, що зачіпає інтереси всієї громади. Обговорюється внесок дружини в життя клану та цінність верблюдів, яких можна отримати натомість. Якщо старішини погоджуються, що такий обмін вигідний для виживання клану, рішення ухвалюється. Далі йдуть переговори з родиною дружини. При укладанні шлюбу родина чоловіка виплачувала викуп – махар, зазвичай у вигляді худоби, часто верблюдів. Тепер, при розлученні з ініціативи чоловіка, дружина може бути повернута у свою рідну сім'ю. І тут вступає в силу цей шокуючий для нас механізм. Замість повернення всього приданого, родина чоловіка може запропонувати обмін. Вони віддають дружину, а натомість отримують верблюда або обумовлену кількість худоби. Це може бути один сильний і витривалий верблюд, необхідний для виживання, або декілька, якщо, наприклад, жінка, яку повертають, володіла особливими навичками, або її родина отримала за неї великий викуп. Найбільше вражає вирішальна роль родини та повна відсутність згоди жінки в цьому процесі. Традиційно рішення про шлюб і розлучення ухвалювалося чоловіками – батьком, братами, чоловіком, старійшинами. Жінка, хоч і шанована як член клану і продовжувачка роду, в майнових питаннях часто розглядалася як частина надбання родини. Її могли видати заміж в обмін на худобу або для зміцнення союзу з іншим кланом. Із тих же прагматичних міркувань її могли повернути або обміняти, не враховуючи її бажання. Для представників старого укладу це не сором, а сувора необхідність, продиктована умовами пустелі. Вони бачать в цьому прагматичне рішення, спрямоване на збереження клану. В їхньому розумінні це менше зло в порівнянні з голодом або неможливістю кочувати в пошуках води.
Однак для жінки, яка стає об'єктом такого обміну, це безумовно глибока травма і приниження. Вона повертається у свою рідну родину не як повноправний член, а як повернутий товар, чия цінність виявилася нижчою за верблюда. Це робить її становище в рідному клані особливо вразливим, особливо, якщо у неї немає сильних захисників. Вона втрачає свій дім, статус дружини і частину своєї ідентичності. Її переміщують як майно з одного кочів'я в інше. У віддалених районах, куди не доходить вплив уряду і де виживання, як і раніше, залежить від давніх укладів, ці традиції зберігаються. Там, де цивілізація лише далеке відлуння, а верблюд – реальна гарантія життя, прагматизм пустелі бере верх над сучасними уявленнями про гідність і права людини. Це не означає, що люди там не відчувають болю чи горя. Це означає, що ці емоції повинні відступити перед лицем необхідності вижити. В цьому суворому світі ми бачимо не просто жорстокість, а крайню форму адаптації до середовища, яке не прощає слабкості і вимагає безжального прагматизму.